І сьогодні ми продовжуємо аналізувати зустріч Путіна і Трампа на Алясці без України, без Європи. Говоримо про те, чи йдеться там про мир, чи про великі угоди за наш рахунок, про справжні мотиви Кремля і Трампа та про те, якою ціною може бути заплачено за таку угоду століття. Наш гість Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в Сполучених Штатах, а також у Франції.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Олеже, західня преса пише про те, що Україна начебто секретно збирається покидати частину своїх територій. Про це писав і The Telegraph, і The Times розмалював навіть кілька варіантів різних мап з новими кордонами. Ну, так це можна хіба називати, хоча це неправильно. Росія ніяк нічого тут не робить такого поки що. На вашу думку, це медійний вкид, дезінформація чи може теж і ретельна інформація?
Ну, мені важко це коментувати. За коментарем, очевидно, в даному випадку треба було б звернутися до президента України, його зовнішньополітичної команди. Тобто подивимось. Ну, мені зрозуміло єдине, що якщо реалізується хоча б частина планів Путіна щодо України, оце залишення територій, дозвіл фактично йому зберегти те, що він загарбав, не те, що з 2014 року, а особливо з 2022 року. Якщо все це він отримає, то тоді фактично можна буде говорити при будь-якому результаті будь-яких перемовин про завершення, ну, якесь призупинення цього етапу російської агресії, а через кілька років, може і раніше, ця агресія поновиться. Це абсолютно очевидно. Тобто з цього треба виходити, щоб оцінювати будь-які плани припинення вогню або навіть ті плани, які йдуть далі, тобто щодо якогось врегулювання. Хоча мені абсолютно зрозуміло, що ні про яке врегулювання не може йтися, і зрозуміло, що це просто буде ну, така пауза перед наступною російською агресією.
Ну, звісно, що всі світові ЗМІ зараз будують якісь прогнози, як може скластися результат цієї зустрічі. Агентство Reuters теж не виключення і пише, що Трамп і Путін можуть укласти угоду, з якою не будуть згодні ані українці, ані Європа. Але Трамп може змусити Київ прийняти таку угоду. Як гадаєте, якщо це станеться, як будуть розвиватися події?
Ну, по-перше, чи це можливо? Так, це цілком можливо. І, в принципі, якщо подивитися на те, як виглядає ситуація, ну, скажімо, до завершення сьогоднішніх віртуальних перемовин, ініційованих канцлером Німеччини, то воно виглядає дуже тривожно і для нас, тобто для України, і для Європи в цілому. Тобто, якщо подивитися тим більше на ті плани, ну, в лапках, миру, які пропонує і Трамп, і пропонує Путін, то, об'єктивно кажучи, вони не дуже відрізняються один від одного і так чи інакше мають на меті і виходять з того, що відбудеться територіальний поділ України, не кажучи про те, що ні про які гарантії не йдеться, ні про реальні гарантії вступ до НАТО, ні про ерзац гарантії, тобто, ну, скажімо, за рахунок розташування в Україні підрозділів військ європейських країн НАТО. Все це в плані обговорення. Тобто зараз виглядає таким, що якась оборудка, якийсь план придуманий і Трампом, і погоджений з Путіним, тобто щось таке єдине цілком можливо, і потім Трамп і Путін, і це вони робили і раніше, і той, і другий, будуть ставити партнерів Україну перед, як то кажуть французи, fait accompli, перед звершеним фактом, і будуть намагатися просунути свій план. У Трампа є достатньо, треба визнати, достатньо важелів впливу. Насамперед, це постачання зброї в Україну. От багато говорили про новий механізм закупівлі, і начебто Трамп з цим погодився, про постачання безоплатно вже й мова абсолютно не йде про це, і про це можна, я гадаю, забути. А от треба налагодити елементарно механізм постачання зброї. І якщо Трамп захоче справити тиск на Україну, я цілком припускаю, що буде, ну, скажімо, цей механізм не буде задіяний, тобто він не буде працювати так, як потрібно, і це вже ясно, не будуть введені так звані пекельні санкції проти тих, хто допомагає Росії продовжувати війну проти України. Як ми знаємо, буквально, здається, вчора було сказано про те, що з Китаєм буде продовжено тарифне перемир'я на 90 днів. Ну, тобто, таким чином виглядає ситуація. Вона виглядає дуже тривожно, дуже небезпечно, але такою вона є, якщо дивитися на неї реально. Хоча, дійсно, подивимось, як пройдуть сьогоднішні віртуальні переговори.
Ви почали говорити про те, що Трамп може перестати постачати зброю, але по факту ми розуміємо, що в цій схемі, яка зараз запропонована, Америка продає НАТО, НАТО передає Україні, виграє тут тільки Америка, оскільки тільки вони заробляють, а Європа передає Україні цю зброю. Чи справді ви вірите, що Трамп з таким складом розуму, спрямованим, власне, на здійснення угод і на здійснення транзакцій, відмовиться від такого ласого фінансового шматка?
Ну, розумієте, передбачити Трампа не може ніхто, навіть ті, хто каже, що може передбачити його дії. Дійсно, тут є певна, я б сказав, така розтяжка з одного боку бажання заробити гроші, і Трамп всіляко підкреслює, що зараз Сполучені Штати не витрачають на допомогу Україні жодного долара, і ця, ну скажімо, ця угода про постачання зброї в Україну через продаж є вигідно. З іншого боку, Трамп абсолютно, я вже про це говорив, хоче завершити війну в Україні за будь-яких умов, в тому числі за рахунок національних інтересів України, які йому абсолютно, як то каже, байдужі. Він не вважає, що вони є важливими для стратегічних інтересів Сполучених Штатів. І таким чином тут в даному випадку побачимо, що переважить. Мені здається, що все-таки переважить його бажання завершити війну на своїх умовах для того, щоб сконцентруватися на більш важливих, на його думку, проблемах і зовнішньої політики, і внутрішніх проблем. Плюс не треба забувати, що Трамп зберігає до цього моменту ілюзію і бажання розмовляти з Путіним не як з конкурентом, тим більше з ворогом, а як з партнером. Це також фактор, який, безумовно, буде впливати на рішення Трампа. А от що ми побачимо на виході, зараз сказати достатньо важко, і це ми побачимо в п'ятницю.
Пане Олеже, як мова про ілюзії, то ще про одну ілюзію хочу запитати. Навіщо Трамп оголошує публічно, що Зеленський розпочав війну з Московією? Яка мета таких казок? Нащо їх озвучити в прямому ефірі і публічно?
Ну, для чого це зрозуміло, в принципі, для того, щоб виправдати якраз це ще один аргумент, який підкреслює і говорить на користь можливості угоди між Трампом і Путіним за рахунок інтересів України. Тобто Трамп таким чином готує суспільну думку Сполучених Штатів до того, що це може відбутися саме і значною мірою через те, що Зеленський не цінує життя тих українських солдат, українських цивільних, які загибають, за них бореться тільки Трамп, і таким чином він вважає, що ця угода є найкращим засобом припинення бойових дій, припинення війни в Україні. Ну і в цілому треба подивитися якраз на те, як сприймає світ Трамп. Ми ж знаємо про те, що він бачить це як своєрідну гру тронів, тобто світ, де визначають правила поведінки великі держави, а більш слабкі держави, такі як Україна або навіть Канада, мають враховувати інтереси великих і, відповідно, як то кажуть, не якихось вибудовувати ілюзій, а будувати свою політику відповідно до свого рангу. Тобто, якщо на все це подивитися, плюс на це бажання за будь-яких умов завершити війну, якраз всі заяви і дії Трампа стають абсолютно зрозумілими.
Тобто це пригадує таку Ялту, бо справді, коли найголовніші гравці вирішують долю цілого світу.
Так, це пригадує Ялту, це пригадує Мюнхен, ну буде це називатися Анкоридж тепер. Ну, да. Я про це кажу, ну, з болем, але така є реальність.
Ну, так.
І тут єдина наша надія дійсно на європейців.
Рузвельт теж думав, що переграє Сталіна, так. Так, Рузвельт теж думав, що Сталіна можна переграти. І переграв.
Ну, тут ще цікаве питання.
Ну, переграв зворотний бік.
Цікаве тут ще питання, які цілі у Трампа в цій зустрічі, оскільки ми розуміємо, що Кремль у першу чергу спробує, ну, напевно, зняти санкції, легалізувати себе, свої злодіяння, які сподіваються, що вони залишаться безкарні. Але навіщо ця зустріч Трампа? Невже Нобелівська премія?
Ну, до речі, якщо говорити про Трампа, ніколи, ніколи не треба забувати, що такі, здавалося б, гротескні речі, як намагання отримати Нобелівську премію миру, дійсно можуть бути таким стимулом, мотивом для діяльності Трампа. Зараз він каже, остання заява, що це буде така зустріч рекогносцировка, тобто він розуміє, що це буде важко, і розуміє, які репутаційні ризики можуть бути для нього, але ми знаємо, що принцип Трампа завжди, навіть в разі поразки, казати, що він переміг. І таким чином, очевидно, тут залишилось кілька днів, ведуться перемовини ще між делегаціями. І для мене очевидно, що за будь-яких умов Трамп розраховує з цієї зустрічі вийти, ну, таким чином, що він може заявити своєму електорату про перемогу. І дійсно він шукає шляхи для того, щоб закінчити війну, а на яких умовах, про це я вже сказав. Тобто тут є, звичайно, для Трампа і, скажімо, Такі міркування пов'язані з репутаційними втратами, які його не є, і з цим він хоче покінчити, показати, що він є директором світу, він визначає політику. І те, що я сказав, бажання розмовляти з Путіним як з партнером заради реалізації тих ілюзорних планів щодо Росії, які має Трамп, і які росіяни всіляко підтримують цю ілюзію.
Але давайте ще поговоримо і про Європу, яка теж залишилася поза столом переговорів. І сьогодні ми знаємо, що Володимир Зеленський має такий великий конфкол з представниками Білого дому, з Дональдом Трампом, з європейськими лідерами. Власне, який ваш прогноз, як Європа буде реагувати на можливі результати цієї зустрічі, які не влаштують не лише Україну, але і Європу?
Ну, тобто, якщо виходити з найгіршого сценарія, я сподіваюся, що, ну, по-перше, від Європи буде чіткий політичний меседж, і те, що сказав німецький аналітик, от я якраз бачив включення перед своїм включенням, це також має бути частиною, ну, скажімо, позиції європейських країн. І, по-друге, дуже важливо подолати цю прірву, яка відділяє заяви і в цілому вірні від конкретних дій. Що я маю на увазі? По-перше, має запрацювати, якщо не механізм, це залежить і від європейців, від Трампа, постачання зброї, то принаймні мають бути зроблені ті надзусилля, про які казав Макрон, постачанні зброї, військовій допомозі, навіть з тих обмежених ресурсів, які має Європа. По-друге, мають бути здійснені дійсно дуже серйозні суворі санкції щодо Росії. І, як на мене, якби наважився Європейський Союз піти на конфіскацію і утилізацію тих російських державних фінансових ресурсів, які є, оце якраз була б та точка неповернення, яка абсолютно необхідна. Тобто ми знаємо, що для того, щоб Росія якось почала, як кажуть, чесатися, треба її вдарити обухом по голові. Оце був би саме та або ця бейсбольна біта, яку треба застосувати.
Пане Олеже, не можу вас запитати за сценарій. Може, їх буде декількох саме для України після закінчення зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Які ви бачите сценарії? Може, перший, один оптимістичний і другий песимістичний?
Ну, оптимістичних сценаріїв я зараз не бачу. Песимістичний сценарій – це дійсно можливість досягнення Ну, угоди, принаймні рамок визначення угоди, ну, які б за рахунок національних інтересів України, тоді, відповідно, я вважаю, що потрібна супермобілізація українського суспільства і наших зусиль, і зусиль наших європейських партнерів для того, щоб мінімізувати небезпеку, мінімізувати втрати. І такі, ну, я б сказав, як на мене, не дуже реалістичний, а дійсно був би бажаний сценарій, якби Трамп, переговоривши з Путіним, зробив правильні висновки. І не тільки щодо подолання втрат, своїх репутаційних втрат, а і щодо того, що значить війна в Україні, що на кону від того, як залишиться ця війна для України, і, вірніше, насамперед, не для України, а для Сполучених Штатів, для їх стратегічних інтересів, для їхнього позиціонування в світі. Ну, це, як скажуть, така дуже, дуже примарна надія, але це я вважав би таким позитивним результатом, але, скажімо, якщо бути реалістом, шанси на це дуже і дуже невеликі.
Пане Олеже, Азербайджан веде переговори з Вірменією і вже підписаний договір. Чи це означає, що Росії на Кавказі вже немає?
Ну, я проти того, щоб робити якісь дуже поспішні висновки. Це ж договір про так званий транспортний коридор імені Трампа, до речі. Ну, ми вже не один раз бачили, як ці країни між собою домовлялися, потім це розсипалося. Якщо це буде триматися, подивимось. І ясно, що це, якщо це буде триматися, серйозна дипломатична перемога для Сполучених Штатів. І, безумовно, це буде сприяти зменшенню впливу Росії. І це, як на мене, можна тільки вітати.
І не можу не запитати за останню подію, яка мала місце в Польщі на концерті білоруського співака, назви я його не буду говорити з відомих причин, з'явився червоно-чорний прапор. Для поляків це, ну, негативні асоціації вже очевидні. І цей прапор, на жаль, полякам асоціюється тільки виключно з волинською трагедією. Це прокоментував також і посол України у Польщі Василь Боднар. Може, будь ласка, спочатку послухаємо його мову, а потім вернемо до нашої розмови.
По-перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди впустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів. Четверта справа пов'язана з тим, що для нас, для дипломатів, це великий удар, бо ми працюємо на поєднання українсько-польське, на вирішення проблем, на врегулювання історичної тематики, а такі дії, вони тільки перверсують негативну увагу польського суспільства, вони створюють якби додаткові спроможності для російської пропаганди. Ще одне застереження нашим громадянам, що треба розуміти чутливість польського суспільства. І якщо ми живемо тут як гості, то не порушувати усталених традицій, не створювати прецедентів, які будуть кидати тінь на всіх громадян України, які перебувають тут. Частина тих громадян, які брали участь в концерті, вони не проживають на території Польщі і, ймовірно, будуть депортовані точно не до України. А давайте звернемо увагу, що більшість – це молоді, здорові люди, які, мабуть, в невідомо для нас який спосіб покинули територію України замість того, щоб виконувати свій обов'язок.
Що це означає? Їх треба повернути в Україну?
Звичайно, є багато спроможностей для того, щоб ці люди знали своє місце відповідальності, чи мали свою відповідальність перед батьківщиною і не вдавались до дій, які компрометують Україну.
Пане Олеже, ну почули ми пряму мову Василя Боднара, посла України.
Є тут дуже коротко, абсолютно погоджуюсь з послом, все він сказав абсолютно правильно.
Так. Тобто такі інциденти шкодять репутації України.
Ну, безумовно. І особливо в цей такий дуже критичний, дуже чутливий період це абсолютно неприйнятно.
Дякуємо за розмову, дякуємо за ваші коментарі. Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах та у Франції, був гостем «Українського фокусу».
Та, будь ласка.